У мене йде виконавча справа, от
Понимаєте?
Я просто
Ну так,
ви тут ніхто, ми не на
спрашиваю, говорю, и спрашиваю, и
Анатолій
території вашої
говорю.
Петрович,
квартири.
Зачем вам
Я на
Анатолій Петрович,
спрашивать? Зачем вам Ну как
вулиці
Анатолій,
можно
стою і стою в
Анатолій Петрович,
Ну, по закону
виконавчій дії.
Анатолій Петрович, ви один можете, а ваш,
если вот вы подписываетесь на понятые.
Що я можу?
а товариш, він ніхто.
Я один. Я багато чого можу.
Він ніхто.
Я багато чого можу.
Тому чому він задає
Я вам
Самое тоже,
якісь
всього не розкажу, що
что вы будете
питання?
можу.
ехать за рулем, полиция остановит вас и за правонарушение возьмет вторую э, патрульную машину и
А що це за хлопчики стоять ззаді?
Якісь роботяги.
сделает ими понятые.
Які роботяги?
Титушка. Все вот так.
А?
Разбирают наше
Тітушки.
Я не Днепр.
обладнання. Що, які роботяги? Э, Елена Владимировна, а вы вот заместитель бухгалтера?
Вы являетесь работником.
А вот давайте поговорим на эту тему.
Нет, не заместитель бухгалтера.
Ну кто вы там, экономист? Э, сверху стоит вентиляционная установка. МИКа. Вы говорите, что мы съехали. Так? Вытяжное все оборудование по печам. Тоже МИКа, это не печи, но вытяжное оборудование это МИКа. У вас есть документы первичные на приобретение того майна, что у вас зараз стоит? Потом, домик охраны.
Елена Анатольевна.
Собственность МИКа. У меня первичная документация есть вся.
Я можу показати, в мене все собі.
А у вас есть? Это ваше майно, Дніпроолія?
Елена Анатольевна.
Что?
Ну, у вас є ці документи, це дуже хорошо, що вони у вас є.
Слава тебе, Господи! Ну вы же дали
Елена.
Я в п'ятницю був у вашого шефа, значить, Фіщенка Олександра, який владіє Дніпроолією, бивший начальник
свидетельство, что я выехала. Та вона не знає,
Так, давайте не
ГУБОЗа, я знаю.
хто владеет.
переходить на личности.
Значить, записуйте моїх понятих, щоб не ваші присутності.
Присутності Руденко.
Ні, пишіть мені ось цього понятого, цього, Муртазіна Равіля, Ніна Маркулу, запишіть мені представника банка.
Муртазин Равиль. Меркулова.
Хто? Хто? Ви запишете, да? Ви запишіть його, представника банка.
Косиора, что у вас? Адрес ваш.
Ви їх не записуєте?
Я вас пока записываю. Дальше.
У мене Косіора сімдесят п'ять, квартира шістдесят. Так? За, я, я прошу е, записати моїх понятих. Якщо то дасте, я допишу понятих. Хлопці поїхали.
Татьяна Николаевна.
Матросова.
Вот Елена не может ответить внятно, почему на ее территории
Она не должна отвечать
Пиши, пиши, пиши.
встает мое оборудование.
внятно.
Пиши свої, е, Матросова, скільки тебе?
А мне не записывают.
Она охраняла только то,
Меня
Не
что
не надо, ты сказала.
треба розказувати.
осталось в вашей, э, в бывшем вашем помещении.
В кримінальному судочинстві ви не, не це, ви будете сидіти в одній
Ну вы же сказали, что его нет.
Я последний раз вас спрашиваю.
клітці, повірте мені.
Не погрожуйте.
Дай бог, чтобы вы где-то сидели еще с
Записуйте, записуйте все.
Шановний, не погрожуйте, я вас
кем-то в какой-то клетке.
Значить,
дуже прошу.
Да,
Ведите себя, пожалуйста,
ви будете в одній
Елена Владимировна,
достойно.
клітці сидіти.
успокойтесь, кто вам погрожує, що з вами робить, господи.
Пожалуйста, ведите себя достойно. Я вам, я вас последний раз спрашиваю.
Тетяна Миколаївна, я вам благодарен, що ви мені дали роботу.
В даному виконавчому провадженні.
Но я сказав, моя робота це, заключається в тому, що я повинен вас помістити в тюрму.
Вы мне дадите слово сказать или нет?
Я доб'юся цього. Ви мене хотіли помістити?
Це погрожує, погрожує
Вы,
Ви, поміт...
посадовій особі.
ви мене хотіли помістити?
вы еще не наговорились?
Ви пишете?
Анатолій Петрович.
Ну так некоректно вести себе.
Пишіть і все. Пишіть і все. Тетяна Миколаївна, ви мені вже говорили, закрой рот, є відео, так?
Вы закончили? Вы закончили? Вы закончили?
Значить, зараз ви коректно ведете.
Давайте, давайте я вам скажу, вы ответите на вопрос, и мы это все закончим.
Будь ласка, пишіть. Не треба мені говорити, ви пишіть все, що ви вважаєте за потрібне. Давайте мені один примірник, і я буду далі сказати.
Я вас последний раз спрашиваю, вы отказываетесь проходить на территорию?
Я не відмовляюся, наполягаю, щоб пройти з усіма
Что значит отказывается? Мы хотим пройти на территорию.
Ви со всіма пройти не можете, на територію стороннього підприємства не можете.
представниками виконавчого провадження. З усіма, не вам вирішувати, ви не власник цього підприємства. Ви лише шестерка в цій бандитській групі. Поэтому, значить, ви як державний службовець, будь ласка, проведіть нас. Ви маєте право пройти в будь-яке приміщення, де знаходиться майно.
Контролируйте, пожалуйста, свою речь и исключите из нее подобные слова.
Я вже чув. Значить, ви маєте право, у вас скоро суд буде, і включити це. У мене скільки свідків є, все, що я говорив. І ви можете витребувати з мене моральну шкоду.
Я, в отличие от вас, хорошо запоминаю, мне записывать не надо.
Да? Ось у мене, я проведу їх спеціально. Я за те, щоб розглянути у примічки, я їй казав, що, що вона наскільки продажна, що вона за, за гроші станцює гола на столі, суддя.
Анатолій Петрович, вам би оце в депутати піти, ви знаєте.
Зачем мені? Зачем мені депутати?
Только после вас, Елена Владимировна. Вы выполняете все
Зачем мені депутати?
Прекрасний оратор.
указания, там только такие надо.
Я отсидів, а вам ще це предстоїть. Будь ласка, що ви пишете?
А мы в следующем потоке пойдем, когда этих
Ваш адрес.
Адрес.
перевешивают.
Военный городок один.
Потом мы.
І представника Укрексімбанка.
Будинок.
Один.
Квартира.
сорок пять.
Представника банка, запишіть, будь ласка.
Я понял.
Укрексімбанка.
Просто как понятно, Драгунов.
Как понятые у нас уже есть люди. Я вас записываю присутность.
Ничего.
У вас есть документ?
Конечно.
Чтобы я правильно записала вашу фамилию.
Татьяна Николаевна, так Елена охраняет мое майно, которое вы сказали, Миковское, которого нет, вы сказали, да, в акте написали.
Мое, мое, Миковская, я директор МИКа. <laughs>
Которого
Я
Ну не отвлекай.
нет, Елена охраняет майно, да.
говорила, что его нет? Я говорила, что его нет?
Да, конечно, вы сказали мне, что вы были, присутствовали.
Вы потом запись просмотрите, хорошо?
Так, мы посмотрим все.
Хорошо, хорошо,
Я сьогодні балакав з новим прокурором.
Где проживаете?
Саксанський.
Кировоградская область.
Значить, він приступив, так що ми з новим прокурором на найближче время будемо.
да. Будете рассказывать, как там вентиляционная установка МИКа у вас на территории находится.
Улица Литвинова.
Охранная, домик,
А они стоят на своих местах, печи?
Все, все на своїх містах.
компьютера, которые были, все. Все на своих местах. И второй этаж тоже все на местах стоит.
Все по
Вы же сказали, что там ничего нету. Вот это самая большая тема. Не спать будешь, Елена Владимировна, с сегодняшнего дня, я тебе обещаю.
Ты опять погрожуєш?
Да,
<laughs> Групповым изнасилованием в присутствии свидетелей, да?
я тебе обещаю.
Меркулова.
Перед голландским инвестором, как ты переступила через мою семью, мою фамилию, я тебе никогда не прощу.
Мы слышали.